Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. І сьогодні я хочу розказати і показати вам про свій автопоїзд. Як я пересуваюсь по США. Да, я знаходжусь зараз в Сан-Хосе, Каліфорнія, США. І от на цьому своєму автопоїзді я пересуваюсь по США. І так, це, звичайно, автомобіль. В даному випадку ось такий автомобіль. Його модель, так, видно, Trailblazer, повний привід, All Wheels Drive. От. Ну, це не повна версія, а версія LT. І друга складова частина. Так, це у нас трейлер. Я його покажу коротко, який він. І зроблю огляд фірми TrailerPlus.com. От. І, вірніше, ну да, модель Interstate, не знаю, як там правильно казати. От. Interstate Victory. Модель Interstate Victory. Ось такий трейлер. Ну так, коротко почну з автомобіля. Автомобіль 2023 року. Я купував його новим рік назад. Ну, більше вже року назад. В травні 2023 року. І за цей час проїхав 35 тисяч миль по США. Тобто вже перетнув екватор, верні, об'їхав землю по екватору вже півтора рази. Скажімо там, по-моєму, 40 тисяч кілометрів, якщо по екватору по кругу об'їжджати землю. Що можна розказати? Коротко покажу. Автомобіль мені дуже подобається і всім раджу купувати нові автомобілі в США і американського виробництва, ну тобто американські моделі, в даному випадку це Chevrolet, сама популярна модель в США, ну друга популярності це Ford, от, ну і так далі. І які особливості? Ну, звичайний автомобіль, скажімо, сучасний, звичайний. От.
Можна показати. Що такого специфічного, я не знаю, я, може, нікого не здивую. Так, там у мене лежить сумка DoorDash, якому я заробляю гроші для виживання. Автомат коробка. Ну, специфіка то, що тут є. Для мене було трошки, так сказати, ну, тобто я не очікував. Оця штучка, це на лобове скло подає світлове, ну і звуковий сигнал, і світловий сигнал попереджає різні перешкоди, там, чи людина, чи швидко наближаєшся до автомобіля, чи до людини, і таке інше, попереджає, і навіть є вже коли дуже мало, сама автоматично тормозить. Ну, я це його не використовував, тільки інколи вона мене попереджає, що я швидко наближаюсь до спереді автомобіля, який їде або який стоїть, звичайно, там зупинився на перехресті. Інколи допомагає, тобто я звертаю на це увагу, коли йде звуковий і особливо світловий сигнал. Він так червоні 6, як сказати, таких лампочок світиться на лобовому склі, так як у пілота літака. Ну, так більше особливо нічого такого немає. Тут теж, бачите, звичайна компоновка малого SUV, SUV, тобто складаються сидіння. А специфіка того, що тут є розетка на 110 вольт, в Америці 110 вольт в будинках. І тут теж в цьому автомобілі є ця розетка. Якщо у вас є якийсь прилад, який працює тільки від розетки стандартної, а не від запальнички автомобіля, то теж можна підключити, він буде працювати. Акумулятор видає 110 вольт і достатньої напруги, тобто напруги і потужності, ампер, скажімо. Я встановив, звичайно, фаркоп, докуплював стандартну для цього автомобіля балку, міняв задню, щоб встановлювати фаркоп, ну, щоб чіпляти причіп, це зрозуміло. Ну, що ще можна сказати?
Більш таких особливостей, які можна зустріти в багатьох сучасних автомобілях, я не знаю, що сказати. Єдине, що мені подобається, автомат коробка працює чудово, автомобіль теж працює. А, на диво те, що тут всього 1,3 літра об'єм двигуна, але потужності вистачає вести такий от важкий, повністю завантажений причіп. Я його повністю завантажував до потолка, до стелі. От, і він спокійно везе 80-85 миль, 90 миль в час. Ну, там, де можна було, звичайно, там це в Техасі такі швидкості можна розвивати, я їхав. От. Ну, так, здається, все. Навігація, звичайно, від смартфона. На дисплеї відображається, звичайно, через Android Auto застосунок. Тепер давайте перейдемо до причепа. Ну і ще раз хочу сказати, мені по експлуатаційному досвіду цього автомобіля, більше року я з травня 2023 року експлуатую, він мені подобається. Ні разу не підвів, ну, звичайно, це ж збірка американська, а не радянська. Тільки міняю масло, ну і обслуговування це періодично робиться і все. От. Правда, проколював два рази колеса, але це вже не відноситься до цього. А так все чудово. І знову ж таки сказати, стандартний набір є, я думаю, зараз у всіх там показує тиск в колесах, там, і все інше. Ну, такий стандартний, я думаю, це вже не дивуєш. Я єдине ж кажу, що це попередження, і так як і в зеркалах, і спереді, мені сподобалось. Допомагає управляти автомобілем. І по керуванню дуже зручний автомобіль, достатньо важкий. На поворотах він сильно не накреняється, навіть на великій швидкості. От. Ну, дуже зручно їздить. Витримує, тут ям майже немає, але коли вони попадаються, теж нормально дуже витримує, колеса достатньо великі. В общем, все нормально. І тепер до причіпу. От, причіп я купляв для того, щоб перевозити речі, які ми накупили достатньо багато, і, звичайно, в цей автомобіль вони не поміщались. От.
Так, ну, про автомобіль. Автомобіль мені обійшовся. Взагалі його ціна, так сказати, ну якби тільки автомобіля була біля 30 тисяч доларів нового. Але я віддав десь там, по-моєму, 32 тисячі з чимсь, тому що я оплачував зразу реєстрацію, страховку. От, що там іще? Ну, в общем, і сервіс теж мені сподобався. Я прийшов в сервіс Chevrolet, офіційного дилера. І, скажімо, прийшов і через 2 години поїхав на автомобілі повністю вже з оформленою страховкою. Ну, ясно, що тимчасова реєстрація, але вони теж також зробили повну реєстрацію. Я просто чекав там деякий час, коли прийдуть номера, не тимчасові, а вже нові номера з DMV, і замінив. Тобто повністю повна продажа здійснена була за 2 години, що мені теж сподобалось. Отже, про причіп. Давай я покажу, потім розкажу. Причіп, він називається Enclosed Cargo Trailer, тобто enclosed — це коли він закритий дахом. Тобто там є дах, який погодні умови не впливають на речі, які в ньому знаходяться. Я вже повідкривав замки. Це перший, щоб не заважати. І ось так він. Це дверки бокові. Так відкриваються. Ось тут рекламка цієї компанії, яка продає ці. Він у мене пустий зараз. От такого вигляду. Зараз я подивлюсь, що тут видно взагалі. Ага. Поки що нічого не видно. Тоді я зараз відкрию задні двері. Є два варіанти, коли задні двері відкриваються в сторону, але я вибрав задні двері, платформа, яка відкривається вниз. Чим вона зручна, що по ній можна завозити, заносити, закочувати будь-які важкі предмети. Так, я його відкриваю. Зараз я покажу. Так. І тут теж цей варіант.
Трошки тут туго воно йде. Так. Зажимає. Так. Так відкриваються бокові зажими. І, до речі, вони хороші, тому що вони хорошо прижимають. І якщо бокова дверка, то, як правило, бокові дверці, ну, типу такі, от на таких засовах вона відкривається бокові, і тоді вони зношуються, і вона починає трястись. Ця дверка зовсім не трясеться, вона зажимається крепко, міцно. І коли їдеш, ну, в общем, вона не трясеться. Отак потягнути за ручку, там є оці доводчики, які легко дають можливість піднімати, і також легко опускаєш. Ось такого виду має задній вид цей причіп. Ясно, що ліхтари тут працюють, як поворотні, так і габаритні. Додатково я купив колесо, воно окремо продається. Тобто, ну, на всякий випадок, коли, але нічого такого не було, якщо проб'ється, щоб не чекати десь посередині прерій. А тут, коли їдеш, то можеш 50-100 миль їхати, населеного пункту не буде. Особливо на півдні. Південні і західні штати, вони менш населені, а тому можна довго їхати, щоб доїхати до якогось населеного пункту. Але я його не використовував. Це, до речі, ці колеса спеціально розроблені для трейлерів, там на ньому прямо так і написано. От там, і таке інше. Тому вони використовуються тільки для трейлерів. Це я вже докупував і використовував. Ну, ось такий вид трейлера зсередини. Я зараз зайду до нього трошки. І ось так збоку. Єсть ліхтарик. Звичайно, він працює, коли під'єднати до електромережі автомобіля, і електромережа автомобіля працює, то ліхтарик теж буде працювати. Ну, це от система підйому задньої дверки. Піднімається вона дуже легко. Зараз я покажу. О, зараз я влаштую. Ось так. Беру однією рукою так раз.
Далі вона навіть сама доводиться. От. Можна, звичайно, налаштовувати, щоб ще сильніше там натяжіння пружини, більше-менше. Ну, я, як вона була виставлена на заводі, не змінював. Ось такий трейлер, от Interstate. В даному випадку це Interstate Victory, якби модель. Є різні окраски, ну тобто декілька. Дану чорна є, і є світла, ну, серебриста, таке як от зараз дах. Є такий. Додатково для того, щоб трейлер не угнали, не вкрали, скоріше так, <laughs> вдачу не вженеш, якщо, так сказати, по поняттю, що таке угон. Щоб не вкрали, я, звичайно, тут зрозуміло, замки на ці три запори дверей, задньої і бокової купив. Додатково купив отакі блокіратори колес, щоб, ясно, що такий блокіратор колеса не дає можливість крутитися йому, ну і звісно, що не покотять. Але ще додатково, щоб забезпечити тебе 100%, я докупив також. Знову ж таки, ця компанія Interstate виробляє отакий, якби, захисний замок. Ну, це теж замок, от він там ключиком відкривається. Замок на причепний пристрій, тобто його нельзя от почепити зараз на це, треба знімати цей замок. І плюс ще є замок на цей механізм, який, ну, відкривається, і коли посадить прицеп на цей, як він там називається, фаркоп, і зажимаєш його, щоб він не зіскочив. От. По дефолту, по замовченню тут дається просто така шпилька, яка фіксується і вона не випадає, а яка фіксує, що не можна підняти, коли закрив на фаркоп. Але ще продається в США такі от замки, які можна відкрити тільки теж ключем. Отже, у мене тут раз, два, і там 3, 4, 5, 5 ключів на цей причіп, щоб його ніхто не украв. От є такі випадки, тому я вирішив забезпечити себе, особливо коли їхав з заходу на схід, а потім з сходу на захід. Тобто на великій відстані зупинявся в різних місцях, є різні люди, звичайно, і таке інше. Так що треба було забезпечити. Ну ось так.
Ось такий огляд мого автопоїзду. І причіп я купляв новий, і автомобіль я купляв новий. І дуже задоволений. Ні автомобіль, ні причіп не підвели мене. Все дуже якісне, все працює і значно впевненіше себе почуваєш, коли знаєш, що і автомобіль надійний, і такий же самий надійний причіп. Причіп, ну, до причіпа ясно, що претензії які, тільки щоб він віз і не поламався. Так що він теж і віз. Ця стойка допомагає, оця от, легко піднімати і опускати, що теж зручно. Отже, все продумано дуже чудово. Ну, якщо будуть питання по автомобілю причепу, пишіть в коментах, я обов'язково відповім, тому що, звичайно, можна про автомобіль цілий весь в деталях розказувати, показувати, що у нього там під капотом. Але я думаю, я вже раз знімав автомобіль. Капот звичайний, все компактно, хорошо, все на місці. От. Так що ось так. Ну, у мене отакий автопоїзд. І я би рекомендував для тих, хто має можливість, звичайно, купити такий автопоїзд, бо це дорого виходить. Причіп там 5 тисяч з лишнім, і автомобіль, я вже сказав, 32 тисячі, тобто от, до 40 тисяч виходять такі витрати. От, але дуже зручно, не треба наймати ці компанії, які перевозять. Чого я купив, до речі, причіп? Тому що я їхав на далеку відстань. І спочатку я хотів використати компанію U-Haul. Це сама популярна компанія в США, якою користуються приватні особи для перевезення своїх речей. Вони можуть або такий же самий причеп взяти в оренду, або автомобіль вантажний, так скажемо, туди завантажити. Але коли я порахував, скільки мені вийде навіть саме дешевий варіант перевезти свої речі, які я мав в новий штат, то вийшло, що дешевше купити причіп самому, ніж платити за ці послуги. Послуги дуже дорогі, і єдине, що можна скористатися U-Haul, це, от, скажімо, в рамках перевезення своїх речей от в такому місці. Ну, тобто там, скажімо, у них 20 Оренда автомобіля і причіпа там, і всього там по-різному, ну саме дешеве це 20, по-моєму, да, 20 доларів на годину. От уявіть, 20 доларів на годину, якщо їхати 10 годин, це 200 доларів, да, використовувати його. А так, якщо береш в оренду, то сутки спати треба, а гроші йдуть. Скажімо, я їхав на схід з цим причепом віз всі свої речі більше 7 днів, ну добре, скажімо, 7 днів. Це 7, скільки у нас виходить, ну, скажімо, 24, 25, кожні 4 це майже там, ну, 170 годин. Тепер давайте помножимо це 1700. А до речі, на такій відстані вони інший тариф включається в них. В общем-то, вийшло, що мені на схід, з заходу на схід перевезти речі в U-Haul в два рази дорожче, чим я купив причіп. Отак от було. Тому я вирішив купити причіп, тим більше його завжди можна продати і повернути якусь частину грошей. У мене все. До наступних зустрічей. Дякую за перегляд.